Тернополяни, які захищають українські кордони на Сході, отримають квартири у напрямку Підволочиського шосе. Інвестор-забудівник зводитиме там багатоповерхівки, а в них безкоштовно виділятимуть квартири учасникам АТО та сім'ям, члени яких загинули в АТО. Кому житло виділити, вирішуватиме не влада міста, а самі учасники АТО, відповідно до напрацьованого списку.
В результаті досягнутих домовленостей з інвестором П П «Креатор Буд», який здійснює забудову житлового мікрорайону по вулиці п'ятнадцятого квітня Підволочиське шосе в міста Тернополя, просимо Тернопільську міську раду забезпечити виконання рішення Тернопільської міської ради номер сім три чотири від двадцять другого дванадцятого п'ятнадцятого шляхом надання житла, квартир орієнтовною загальною площею не менше трьох тисяч квадратних метрів особам, які брали участь в АТО та сім'ям, члени яких загинули під час участі в АТО, у новозбудованих багатоквартирних будинках, які будуть передаватись інвестором Тернопільській міській раді як соціальна складова реалізації інвестиційних проєктів.
На підставі вашого звернення ми створимо відповідну робочу групу, яка буде контролювати, щоб, власне, ви самі давали пропозиції, хто має право на це отримання житла. Не щоб ми вибирали, а ви визначали самі, хто це має право.
Ні, ні, ми хочемо просто брати участь в тому всьому, що буде відбуватися.
Правильно, щоб ви, і щоб ви саме учасники АТО рекомендували, хто це має бути.
Так, дякую.
Дякую вам також.
Ну, дякуємо вам за роботу. Ми знали, що в нас вийде. Дякуємо вам. Це ми вам передаємо.
Дякуємо вам.
двадцять дев'ятого січня українці вшановують подвиг героїв боїв під Крутами, коли невеликий загін добровольців зупинив більшовицьку навалу і врятував українську державу. У дні вшанування подвигу героїв Крут необхідно шанувати також героїв сьогодення. Аби віддати належне загиблим, міський голова Тернополя ініціював назвати у місті цілий мікрорайон на честь героїв-добровольців України.
Українські добровольці завжди вигравали визначальну роль в історії України. Так було в далекому вісімнадцятому році, коли добровольці під Крутами зупинили навалу російських військ і завдяки тому зберегли українську державність. Так було і в чотирнадцятому році, коли агресор, користуючись слабкістю державної влади, хотів зненацька захопити Україну. І я вважаю, що на сьогоднішній день в нашій державі недостатньо вшановані добровольці, які брали участь в бойових діях, і тому є така ініціатива в їхню пам'ять назвати не лише вулицю, а назвати цілий житловий квартал. Це новий житловий мікрорайон, який буде будуватися в напрямку Підволочиського шосе, який би мав носити назву е, Українських героїв-добровольців.
Досі в Україні не було випадків, коли цілий мікрорайон називали на честь героїв України. Бійцям у зону АТО з Тернополя передали ліки, перев'язочні матеріали, хірургічні набори, а також іншу гуманітарну допомогу. В основному вантаж складається із засобів гігієни, медикаментів, матраців та покривал, які передали двоє колишніх викладачів медичного університету із Канади. Вантаж на передову відправили за сприяння Тернопільської міської ради. До волонтерської допомоги долучились лікувальні заклади міста, які передали бійцям АТО протигрипозні медикаменти, а міська рада профінансувала транспортні витрати.
Мої колеги з Канади, які працювали в нашому університеті, а саме Богдан Бойчук і Надя Архіпова з Канади передають нам постійно гуманітарну допомогу для бійців АТО.
Я найперше хочу подякувати всім тернополянам, які є волонтерами, які долучаються для того, щоб допомагати нашим військовим, тому що міська рада тільки дає непосильну допомогу для того, щоб передати те, що люди зібрали. Тому ми долучаємо сьогодні, даємо транспортний засіб, відповідну заправку. Крім того, долучилася наша лікарня швидкої допомоги, яка має можливість щомісяця тепер передавати на передову спеціальні протигрипозні засоби, засоби проти е, тих хвороб, які можуть бути найбільш актуальні саме взимку.
Десять тролейбусів «Гармошок» планує придбати влада міста у дві тисячі шістнадцятому році, а шість старих тролейбусів капітально відремонтують. Тролейбуси пустять на нові тролейбусні маршрути, які зв'яжуть мікрорайони Аляска і Дружба. Окрім того, підсилять кількома транспортними одиницями маршрути номер один, два та вісім.
В цьому році ми будемо продовжувати практику збільшення кількості тролейбусів в місті Тернополі і розширення тролейбусної мережі. Зокрема, планується збудувати нову тролейбусну лінію, яка сполучить мікрорайон Аляска і масив Дружба. Крім того, дано доручення виготовити проектну кошторисну документацію на будівництво тролейбусної лінії, яка мала би сполучити вулицю Бродівську з містом Тернополем, але це вже трошки дальша перспектива. Крім того, цього року ми хочемо відмовитися від практики придбання коротких тролейбусів. Ми будемо купляти тролейбуси чешського виробництва «Шкода», великі, яких люди називають «гармошка». Заплановано в дві тисячі шістнадцятому році придбати десять таких тролейбусів.
Тернопільські школярі отримуватимуть іменні стипендії. Спеціальна комісія повинна затвердити перелік учнів, які за успішність отримуватимуть стипендії з вересня цього року.
Це свого роду подразник, стимул для досягнення успіху молодими тернополянами, для того, щоб вони ставали кращими, успішнішими. Ну і це, якби, на мій погляд, є наше, наше завдання, тільки їх стимульнути. З іншого боку, якщо хтось із відомих тернополян або з тих, хто може дозволити собі таку іміджову річ, як долучитися до цього проекту, заснувати власні стипендії, чи свого підприємства, чи власного імені, чи будь-якого напрямку, це тільки буде сприяти.
п'ятдесят один учень тернопільських шкіл зможе отримати стипендію в розмірі триста гривень. Ці кошти будуть получати вже з вересня. В сімнадцяти різних номінаціях, тобто сімнадцять різних предметів. Кращі учні в цих предметах – це переможці олімпіад, будуть отримувати стипендії. Відповідне положення прийняла сесія міської ради, депутати це підтримали. Вже починаючи з вересня цього року, кращі діти Тернополя зможуть отримати кошти.
У Тернополі під час чергової сесії внесли зміни до бюджету, розглянувши ряд життєвих питань міста. Одним із найважливіших питань було внесення змін до бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Зокрема, змінами передбачено зменшення коштів з державного бюджету на утримання закладів освіти на двадцять вісім мільйонів гривень та шістнадцять з половиною на заклади медицини.
Рішення два. Все ж таки, можливо, уряд одумається і дофінансує ці кошти. Якщо ні, то це надто велика сума, але нам доведеться виділяти із міського бюджету. Це приблизно п'ятдесят мільйонів гривень.
Власне, ті кошти, які могли бути спрямовані на розвиток міста, на проведення ремонтів в дворах, чи в дитячих садочках, чи школах, нам доведеться віддати на заробітну плату освітянам і медикам.
Під час засідання сесії виділили гроші і для безкоштовного харчування в навчальних закладах дітей з пільгових категорій та дітей-учасників АТО, на що раніше також виділяли гроші з державного бюджету.
Цього року держава ще зменшила соціальні виплати. Зокрема, цього року держава вже відмовляється фінансувати харчування для дітей пільгових категорій. Тому в дві тисячі шістнадцятому році ми виділяємо з міського бюджету понад два мільйони гривень. Ці кошти підуть, власне, на харчування дітей пільгових категорій, а також дітей-учасників антитерористичної операції.
У змінах до бюджету Тернополя передбачили кошти на співфінансування з Державного фонду регіонального розвитку реконструкції декількох об'єктів: школи номер шістнадцять на заміну вікон у лікарні номер три, реконструкцію інфекційного відділення на вулиці Пирогова та для реконструкції дамби на вулиці Руській.